Там басейни з теплою водою, з різною, з холодною. І вони там і зимою, і літом купаються під відкритим небом, не сховано.
Круто.
Квіточок насадили, братчики, що
О, ні, то такі ті.
бо зліва за замок такий старовинний клас.
Це не побачив зараз.
Во, бачите, Святослав, ті ворота.
Так круто. Прямо.
Бачу, хлоп стоїть тут.
А вон вода там. Вони, напевно, всюди ті термальні води.
В Римі було. А, всюди.
То з лівої сторони, бачите, вода. За цей, за.
То річка?
Ні, то іскусственна вода. Ну, коротше, зимою цей. Як він? Каток, а літом.
Нічого собі, дві катамарани машини.
Можна там.
І літом плавають, бачите, ті катамарани.
Круто, да?
Типа під машину зроблені.
Давайте, може, ми поплаваємо?
Будь ласка.
<laughs>
Спереду нас площа королів. Всі королі, які були за весь час існування. Бачите туристичні групи, як ходять толпами.
Угу.
Ті королі, певно, які були за період існування тої Австро-Угорської імперії, ще я так поняв. Вони вон стоять всі під арками.
Угу.
Ну, статуї їх.
Класно. Вже. Правда класно.
От з такого мрамора все в Римі зроблено.
Дивись, як гарно.
Площа королів називається.
Круто. Круто, правда?
Угу.
Я на що подивитися.
Во площа королів.
Можна
Дивись, як гарно.
Бачите?
їхати навіть в Будапешт.
Дивись, як класно.
Да.
В Римі ще краще.
Ніфіга собі.